Доброго дня! Роблю такий коротенький відеоогляд нашого нового велосипеду, який має назву KugooKirin V три Pro. Ось так він виглядає. На таких класних шипованих колесах, які чудово підходять для зимових поїздок, як зараз погода, так і для пересічної місцевості по ґрунтових дорогах. Має дуже надійне зчеплення з дорогою та дуже класно і впевнено тримає дорогу. В комплекті до цього велосипеду також вам буде йти от такий вантажний багажник, до якого буде йти ще в комплекті болти для кріплення. Ось під цим сидінням там знаходяться пази, в які ви будете закручувати болти. Е, знімається це, це сидіння, знімається ця спинка і встановлюється цей вже вантажний багажник. Е, в цій моделі двадцять п'ятого року контролер знаходиться під сидінням. Він повністю закритий в ось такій коробці. Звідти виходять провода. Е, таке мотор-колесо. Тут присутні всі гравіювання. Тут назва. Е, колесо має потужність тисячу ватт для кращих ваших поїздок та незабутніх емоцій. Е, так, е, тут знаходиться акумулятор, який йде на шістдесят вольт двадцять шість ампер годин. На рамі присутні ось такі наклеїчки. Рама має глянцеве покриття, що забезпечить довговічне тримання і не так буде пошкоджуватись при експлуатації. Всі наклеїчки під глянцем зроблені, вони не пошкоджуються і також будуть довго вам служити. Так, що ми маємо далі? Ось таке здорове сидіння, м'яке, зручне. Далі на велосипеді знаходяться такі зеркала. Всі гальма на велосипеді йдуть гідравлічні з дисковими гальмами. Ось такі вони. Всі диски перфоровані. Ось такі. Так. На рулі що знаходиться? Ось такий телефонний тримач для ваших гаджетів.
Ось так він працює. Також знизу тут знаходиться зарядка для ваших гаджетів, які можна підзарядити за потреби. Такий велетенський дисплей, на якому відображається швидкість, індикація поворотів вправо-вліво. Також присутній одометр для фіксації проїденого, проїденої відстані. І також індикація включеного світла і переключання швидкості, які знаходяться на лівій ручці. Перша, друга та третя. Це все відображається на дисплеї. Також є захист такий для дисплею. Спереді знаходиться такий кошик. Також в комплекті вам приїде ось такий мультитул, який за потреби вам в дорозі, якщо щось потрібно підтягнути, підкрутити, знадобиться. Також тут є така фара. Так вона працює. Збоку тут є така підсвіточка гарненька. Так, велосипед можна запустити як з ключа, так і з брелків, які йдуть у вас в комплекті. Також велосипед можна поставити на сигналізацію, спокійнесенько залишити його на вулиці, піти за своїми якимись справами в магазин і не боятися, що з ним щось станеться. Сигналізація починає спрацьовувати відразу, як тільки з велосипедом щось трапляється, і блокується колесо. Тобі ж далі, далі він нікуди не поїде, поки ви не знімете сигналізацію. Ось такий велосипед двадцять п'ятого року. Нова моделька. Дуже класний.